Привіт, підприємчики! Мене звати Славік, я підприємець, який зміг всього з тисячі доларів інвестицій побудувати бізнес на Etsy, працюючи лише на реінвестиціях. Ось такі результати в продажах я маю на даний момент при таких витратах на рекламу. І на цьому каналі я чесно ділюсь своїм прикладним досвідом. Якщо тобі сподобається, щось побачиш раптом корисне, буду вдячний тобі за лайк, підписку, можливо, дзвоник. Це дуже-дуже допоможе розвитку наших підприємчиків. Сьогодні основна частина – це ми з вами поговоримо про розрахунок собівартості на Etsy, з чого вона складається, як, які комісії тощо. Те, що ви мене дуже-дуже і часто запитуєте. І в другій частині я трошки похизую своїми позиціями в пошуку, дам свої думки стосовно того, що, що у нас відбувається в нашій ніші, поговоримо про Shopify та Etsy. Тому що я ж ми з вами тут говорили, що я на порозі цього вибору, чи йти на Shopify, чи продовжити розвивати сітку магазинів на Etsy. Тому, знову ж таки, в даному відео поділюсь з вами своїми аргументами за і проти, куди я планую рухатись. Тому, кому цікаво все, будь ласка, кайфуйте, кому цікава тільки друга частина, будь ласка, по таймкодам. І розкажу, чому мій підхід до підприємницької діяльності скоріше американський. Ну що, поїхали розбиратись, що там? Якщо ми говоримо про собівартість саме виробництва, то, як ви знаєте, що я не виготовляю самі продукти, тобто так, моделі мої, ми самі їх розроблюємо, розроблюємо дизайни, моделі, думаємо стосовно того, які, як мають ці товари виглядати. Тобто вся конструкторська частина, аналітична і конструкторська, так, це на стороні нашої команди. І тому наші товари всі унікальні. А що стосується виготовлення товару, то ми його закупаємо у виробників, у яких є необхідні потужності, тому що, ну, як ми знаємо, що виробництво – це взагалі інший бізнес. Одна справа – це продажі, research відділ, там аналітика і так далі. Інша справа – виробництво. Там, де станочки, люди, це все налагодити, це прям окремо життя. Тому в моєму випадку виробництво я не пірнаю, абсолютно в ньому не розбираюсь. Тому тут ми з вами чисто поверхнево, що ми скажемо про виробництво? Що на виробництві є у нас там прямі витрати на виготовлення продукту, так, це, наприклад, там умовний там лист металу або лист фанери, там, потім там лазер, яка, якою там швидкістю він їздить, скільки він енергії е, витрачає на це все, зрозуміло, там оплата роботи, там зрозуміло, там зварювання, фарба і так далі. Це що безпосередньо стосується прямих витрат. І далі у нас є, скажімо, витрати на те, щоб забезпечувати цей бізнес, це там оренди, податки, всі ці приколи. І непрямі витрати, скажімо, на маркетинг, там, на фотосесії і так далі, якщо ви займаєтеся самим виробництвом, самі продаєте. Це, скажімо так, чисто поверхнева думка. І ще дуже раджу вам враховувати обов'язково час, якщо ви самі виготовляєте свій продукт, враховуйте, скільки часу ви маєте витратити на виготовлення цього продукту, тому що дуже багато з нас, особливо там в Україні, ми не цінуємо свій час. Ну як ми цінуємо? Ну, наче ми його цінуємо, але ми його не оцінюємо. Тобто там, чи треба нам годину витратити на цей виріб, чи п'ять годин, наскільки це корелюється там з математикою, з середнім чеком, куди ми можемо рухатись. Так само це і стосується роботи на Etsy. Ми там умовно можемо виставити один лістинг і типу думати, а що, продажів немає.
Зрозуміло, тому що для того, щоб там були продажі, треба системно працювати, оцінювати, що вам треба там хоча б там десять, п'ятнадцять, двадцять годин на тиждень на Etsy витрачати щотижнево і там роками, скажімо, для того, щоб магазин розвивався, тому що це такий безперервний процес. Тому що оцінюйте свій час. Ви ж такі дорогенькі, класні люди, ну що ви. Отже, собівартість на Etsy, з чого вона у вас складається? Перше, зрозуміло, очевидно, це сама собівартість виготовлення товару. Те, що ми з вами там дуже поверхнево тільки що поговорили, ви маєте зрозуміти, скільки коштує вам цей продукт. В вашому випадку, там, враховуючи час, там, всі там заготовки і так далі, на, можливо, на певній кількості. І знову ж таки, раджу вам, якщо ви початківець на Etsy, не виготовляйте там п'ятдесят товарів, сто сумок, не знаю, двісті столів, навіть взагалі там десять-двадцять це вже дуже багато. На Etsy краще виготовити одну-дві життєздатні моделі, потестувати, подивитися, як на це реагує ринок. Ну, в принципі, як і загалом, тестуй дешево, дуже важливо. Тому, будь ласка, не заривайте там, якщо у вас є певні заощадження, не заривайте їх в то, що у вас там купу товарів, які вам здається, що світу вони потрібні. Ви зараз злієте туди купу коштів і просто може виявитися, що вони ринку не потрібні. Тому, будь ласка, ще раз починайте обережно виготовляти продукти. Отже, вартість виготовлення продукту в вашому випадку вона така. Якщо ви попрацюєте схемою, як у мене, то я домовляюсь просто, що там фіксована вартість, наприклад, там триста гривень, або там чотириста гривень, там п'ятсот гривень, неважливо. Тобто є ціна, там що стосується браку, перефарбування, все, вона все, все, все в себе включає. В мене, скажімо, такі домовленості, від цього мені легше рахувати математику. Йдемо далі. Далі у нас що? Вартість коробок, вартість пакування, наповнення цих коробок і так далі. Знаю, що багато початківців також так достатньо зверхньо до цього ставляться, але давайте враховувати, що там кожна коробка, наприклад, вона там коштує там тринадцять-п'ятнадцять гривень. Якщо ми хочемо їх там брендувати, то вони будуть коштувати дорожче. Для того, щоб ми хочемо, щоб там, наприклад, коробки були брендовані в фірмовому розмірі і коштували нормально, тоді нам треба закупити там дві тисячі, там тисячу цих коробок, для того, щоб на тиражі це все там виглядало по нормальній ціні. Знову ж таки, не треба цього робити на старті, тому що невідомо, які коробки вам знадобляться через півроку, через рік. Краще шукати саме свій продукт. Ну, тобто, зрозуміло, там вартість коробки – це пакування, потім наповнення, також його треба після того, як ви там відправите, у вас там є те, в що ви обертаєте, тим, чим ви наповните коробку, щоб при міжнародних відправленнях вона нічого з вашим товаром не відбулося, щоб типу, він був захищений від дощів, снігів, кидань, жбурлянь і всього іншого, щоб все було окей з цим продуктом, щоб він доїхав до людини, вона, коли відкриє коробку, це вже почувала себе комфортно. Тобто це треба рахувати, коли ви там п'ять-десять відправлень зробите, зрозуміло, ви там зрозумієте, яка у вас там в середньому йде витрати на це все, і тоді зможете, скажімо, для себе більш точно зробити математику, але і попередньо щось там намагайтесь собі прикинути. Також, якщо у вас є варіант щось зробити, скажімо, перевершувати очікування покупця, намагайтесь це зробити. Якщо їх немає, то не партесь, тому що знаю, що багато початківців починають класти туди в ці Товари, там ще вісімсот бонусів на три тисячі кілограм, і потім ви нічого не заробляєте, а людина умовно хотіла там купити просто ваш продукт, і їй оці всі там додаткові бонуси, вони, звісно, їй приємні комусь, а комусь вони взагалі там були б не потрібні, тому ваші гроші можуть також, ну, бути нераціонально використані. Краще візьміть ці гроші, там, їх в рекламу використайте, або просто, якщо людині потрібне подарункове пакування, якесь там мінімальне зробили, якусь там листівку написали, текст якийсь від руки, все. Це ж типу Etsy, handmade, тут всі подобається персоналізація, те, що було зроблено персонально для них, якщо люди бачать, що це індивідуально для них, воно має не обов'язково має бути якоюсь там фантастичної форми, як ми там собі придумали. От достатньо, щоб воно було, як то кажуть, з любов'ю і просто персонально написано. В мене навіть були кейси, коли я писав просто на крафтовому папірі, тому що все позакінчувалось, і типу мені треба написати, і такий, а у мене є крафтовий папір, напишемо тут побажання, які просили, нормально, їде, окей, вам сподобалось, ну я дуже радий, дякую за класні відгуки. Е, якось так. А якщо ти оце мене слухаєш, такий, о, це так важко, але я так класно виготовляю товар і так хочу продавати їх на міжнародний ринок, і мені потрібні надійні партнери, які б займалися моїм магазином, були чесні, відверті зі мною. Одразу проконсультували, сказали, що товар, наприклад, там не дуже, якщо ж з ним щось не так, або повідомили про всі підводні камені і працювали чесно зі мною, зацікавлені в довготривалих відносинах, то ти можеш звернутися до кого? Як ти думаєш? До мене. Ти можеш мені написати в Телеграм, в Інстаграм, там всі мої контакти завжди під відео. У нас є маркетингова агенція, більше двадцяти магазинів в управлінні, багато досвіду. Тому напиши мені, можеш задати своє питання одразу, що побачиш, що з твоїм товаром так, не так, можливо, його треба допрацювати, наскільки ти готовий вже працювати з цим майданчиком. Поговоримо з тобою про ціни, характер співпраці, все чесно, відверто, побачиш всі задачі, які робляться над магазином. Тобто все абсолютно прозоро. Наш молодий бізнес працює, щоб твій молодий бізнес процвітав. А якщо ти працюєш сам, то в мене є навчальний курс, тут перелік консультацій, які проводжу, менторство, аналітика ваших магазинів, аудити. Якщо що, також звертайся, мої контакти під відео в Телеграмі, я ультра швидко відповідаю. Ну, набагато швидше, ніж в Інстаграм, тому що, ну, зараз вже не ультра швидко, вибач. Але швидко. Дякую. Далі, вартість доставлення цього товару. Зрозуміло, що у нас є там певна вартість доставлення товару, ми її або там включаємо в ціну, розбиваємо, це вже залежно від стратегії, яку ми вибрали. Пам'ятаємо про те, що Etsy просить товари, які дорожче тридцяти п'яти доларів, враховувати в ціну товару. Тоді, типу, я вас буду гірше показувати. І пам'ятаємо, що на практиці це не завжди працює. Більш детально про це ми говоримо ось в цьому відео. Отже, у нас є вартість відправлення. Ну, наприклад, в нашому випадку, саме нашого магазину, не тих, які у нас в управлінні, а саме наші, ми відправляємо Укрпоштою здебільшого, там дев'яносто п'ять відсотків відправлень. І це можна порахувати легко з калькулятора. Посилання на калькулятор Укрпошти буде під відео, будь ласка, зайдіть, порахуйте. Також е, у нас є опція, якщо людина хоче товар отримати швидко, то там у нас вона може доплатити певну суму грошей і отримати товар там за впродовж тижня, якщо там їй потрібно на певне свято. На це ми відправляємо, наприклад, FedEx.
Це що стосується нашого товару. В вашому випадку це може бути там і нова пошта, і там ю пі ес Express, і, можливо, якісь консолідації через посередників. Це ви для себе вже вирахуєте математику, але повертаючись до теми цього відео, не забувайте це рахувати в вашу математику. Це <laughs> важливо. Страхувати товар, не страхувати, це вже на ваш вибір. Ми здебільшого не страхуємо свої посилки. В принципі, у нас там з Укрпоштою ніяких проблем не було. Ну, тут вже ви розберетесь, і також відео по доставці у нас є два детальних, раджу їх подивитись, вони будуть або тут, або там в описі під відео. Переходьте, ми там детально розбираємось, що стосується новичків, роботи з доставленням, там максимально все детально ми обговорили. Їдемо далі. Далі, скажімо, йде наша з вами собівартість роботи з безпосередньо з маркетплейсом Etsy. Нам там треба заплатити комісію Etsy, заплатити П Д В за виставлення лістингів, за, заплатити комісію payoneer, платити комісії на вивід коштів і так далі. Ці всі суми можуть трошки відрізнятися, але загально вони складають оці всі приколи від комісії від сімнадцяти до двадцяти відсотків. Отже, перше, що ми сплачуємо при продажі, ми сплачуємо комісію Etsy. Вона шість з половиною відсотків і плюс на ці шість з половиною відсотків одразу нараховується П Д В. Тобто ці шість з половиною плюс двадцять відсотків П Д В перетворюється в сім і вісім відсотків одразу. Але, як то кажуть, не партесь, тому що ці двадцять відсотків П Д В відправляються в наш державний бюджет. А в нашому державному бюджеті, як ви знаєте, всі гроші йдуть на те, щоб знищувати під. Тому це нормально, ви молодець, ви допомагаєте нашій країні, ну або просто нашій економіці. Далі при продажі, якщо у вас один, було більше ніж одна одиниця товару в наявності, ваш лістинг автоматично перевиставляється, і Etsy знімає з вас двадцять центів комісії плюс двадцять відсотків П Д В, наші з вами улюблені. Тому там за продаж ще додатково фіксовано на кожен продаж ми платимо двадцять чотири центи. Тому, скажімо, на товарах з високим середнім чеком це не супер позначається, якщо у вас невисокий середній чек, то це ой-ой-ой-ой-ой, як важливо. Що стосується продажів ще на самому Etsy, у нас є продажі всередині майданчику, є ось ця функція Offsite Ads. Ми її, зрозуміло, що вмикаємо і раджу вам вмикати. Це коли Etsy закуповує трафік з зовнішніх джерел, з Гугла, з Ютуба і так далі, приводить його до нас в магазин, і якщо це була покупка зовнішніх джерел, так, то за трафік ми не платимо, але оця система Cost per Action, C P A називається. І тоді у нас Etsy знімає не шість з половиною, а п'ятнадцять відсотків комісії за цього клієнта. І не забуваємо про П Д В, який також рахується на цю цифру. Як на мене, це дуже круто. Взагалі працювати, якщо б можна було б знайти маркетплейс, на якому по системі C P A можна було б рахувати за таку комісію, отримувати продажі, це феноменально. Зрозуміло, що якщо в вашу математику це ніяк не влягає, ви можете не включати цю функцію. Але, як на мене, це дуже круто, просто раджу вам врахувати, що інколи такі замовлення будуть. В моєму випадку, наприклад, таких замовлень там з тисячі там, двохсот замовлень їх було буквально там, можливо, двадцять, тридцять, десь так, не дуже багато. Але є ніші, в яких там в меблях у нас є там деякі кейси, де прямо з Offsite Ads, умовно, там тридцять відсотків продажів внесеться. Тому що зрозуміло, що Etsy нащупав цей алгоритм, є певний дисонанс, що цього товару не вистачає на ринку, і тоді Etsy його гонить до вас в магазин, і ви нормально собі колбасите продажі чисто за рахунок зовнішніх джерел. Далі ми з вами продаємо товари на Etsy, впродовж тижня вони збираються, у нас акумулюються на рахунку.
Etsy одразу всі свої комісії вираховує, що дуже зручно, і раз на тиждень по понеділкам відправляє нам кошти з Etsy на Payoneer. Payoneer – наша платіжна система. Там у нас з вами гроші лежать, типу все класно, але ж їх треба щось з ними робити. Зрозуміло, що як варіант ми можемо ці гроші там використовувати, не знаю, можливо, ви захочете стати байером і закуповувати якісь там товари за кордоном, тоді у вас є карта Payoneer, на ній є бабки, кайфуйте. Але навряд чи ви хочете стати байером, якщо ви виробник і хочете навпаки продавати товари по всьому світу. Тому вам треба вивести свої товари собі на рахунок. Ви можете собі їх вивести як на рахунок ФОП, тоді їх просто порахує по курсу Нацбанку, ви їх приймете, ну і все, вони вам дадуть вже безпосередньо в гривні. Тому що на даний момент у нас із-за війни ми не можемо з вами отримувати на ФОП валютну виручку. Ну, зрозуміло, що коли переможемо, розберемося з цими ми тоді зможемо виводити нормально кошти. Що стосується другого варіанту, якщо у вас там невеликі об'єми, ви тільки почали, то ви можете собі вивести там на фізичну карту, як на гривневу, так і на доларову. Безпосередньо на доларову карту фізособи можна отримати доларовий платіж, і тоді ви там їх умовно отримали в Монобанк або в Приват, і пішли собі там замовили долари в застосунку, пішли забрали в касі банку вже безпосередньо долари. Комісія Payoneer становить два відсотки на вивід коштів. два відсотки комісія Payoneer, щоб ви собі також тримали це в голові. І в тому числі, коли поступають перші до вас кошти на рахунок, не засмучуйтесь, що там якась маленька сума, а вона ще стала меншою. Я знаю, що це дуже боляче, коли тобі там ти чекав свою першу соточку доларів, вона тобі зайшла, і тобі такий ааа, і тут ще тридцять зняли, і ти замість соточки свої сімдесят, і такий, ну дуже сумно, хотілося б хоча б трошки більше. А комусь там взагалі приходять сорок, із них там тридцять з'їдає Payoneer, ну буває таке. Тому, скажімо, будьте готові, що тридцять доларів на рік вам треба платити за користування рахунком Payoneer, якщо оберти по цьому рахунку менше двох тисяч доларів. Коли ви станови, у вас оберти стоять більше двох тисяч доларів, тоді Payoneer вже не знімає ці кошти. Ну, ми це побачимо вже потім, тому що одразу ж, звісно, вони не забувають наперед з вас бабулетики ваші та счаржити. Далі, ви також не забувайте, залежно від того, яка у вас карта, там, для виплат, універсальна там, або ФОП, враховувати комісію самого банку за отримання цих платежів. Тому що там, наприклад, за рахунок там, отримання на долари, ми можемо там за на доларову карту, ми можемо там трошки за різниці курсів десь виграти. Якщо у нас там гривневий, то ми рахуємо курс Нацбанка, який є на даний момент. Це також треба враховувати. Там пів відсотка, але все одно пів відсотка і тут, і там разом треба всю цю картину для себе розуміти якомога краще на старті вашої роботи. Тільки що ми з вами розібрали всі основні витрати на Etsy. Що у нас з вами залишається? У нас залишаються витрати на рекламу. Тобто тут вже ви самі для себе вирішуєте, як його діяти. Etsy не, це не майданчик, на якому за рахунок реклами ви можете вирішити всі свої питання. Реклама раціонально працює на старті там Багато її зробити для того, щоб якомога швидше потестувати товар, гіпотези, який заходить, який не заходить, швидше відгук, скажімо, розігнати магазин. А далі ми повертаємося до нашого основного, що показник конверсії є ключовим фактором для ранжування нашого Etsy магазину. Не враховуючи зовнішній трафік, якщо, наприклад, з Pinterest ви женете, це трошки інше. Але якщо ми говоримо про внутрішній трафік Etsy, тут все крутиться навколо показника конверсії. І не завжди, заливаючи магазин рекламою на нецільові товари, ми можемо отримати кращий показник конверсії. Дуже часто там наступає момент, коли тут краще рекламу навіть підкрутити, і це дасть нашому магазину більший буст, ніж спалення коштів. Плюс там є внутрішній траст для магазину Etsy, не дасть вам е, одразу максимально коштів, максимально трафіку залити, використати ці кошти на, на рекламу магазину, тому що там є певні, скажімо, особливості алгоритму на майданчику. Тому, скажімо, скільки витрачати на рекламу, ви часто питаєте, да немає якоїсь відповіді, зрозуміло, чим більше, тим краще. Хтось витрачає двадцять п'ять відсотків, хтось десять відсотків від оберту, хтось більше, хтось менше. В моєму випадку це ось такий відсоток, він в районі між десятью і п'ятнадцятью, але, скажімо, воно дуже індивідуально по нішам і залежно від вашої стратегії. На рекламу також, до речі, нараховується двадцять відсотків П Д В. Будьте уважні, що це не просто ця цифра, на неї також на цю суму двадцять відсотків П Д В, ці двадцять відсотків їдуть в наші країни, за це купуються дрони, платяться зарплати військовим, помирає Україна процвітає. Все чудово, ви молодець. І зрозуміло, що також там можете собі якось рахувати, скажімо, неочевидні витрати, наприклад, того, що там посилка десь загубилась, там людина вказала на ту адресу, вам треба щось там переадресувати і так далі. Це, скажімо, не є якоюсь там величезною проблемою на Etsy, що це там трапляється, або, наприклад, там у Укрпошти, що ця проблема постійно відбувається, але певні там деякі, скажімо, непередбачувані витрати, закладайте собі якийсь там мінімальний відсоточок на, на непередбачувані витрати, або складіть собі там певну суму, щоб вона у вас завжди на карманчику лежала, і ви собі почували спокійно, що все окей, в разі чого у вас там є там з чого покрити, скажімо, резервний певний фонд. Взагалі резервний певний фонд кожен українець має мати, тому що ми вже з вами стільки криз пережили, ну що, хо-хо-хо-хо-хо-хо. Маю трошки грошенят бути на кармані готівочкою, бо ну його нафіг, може завтра коронавірус, а може війна, а може ще одна війна, а може що, ну... Ну, ви знаєте, коротше, ви стикались, я думаю, в своєму житті. Завершаючи цю тему стосовно там собівартості ціноутворення, можу сказати, що у нас є з вами ось це відео, де ми з вами аналізуємо конкурентів, певні моменти, паттерни, на що ми дивимося. Однозначно раджу вам збирати після того, як ви зрозуміли свою математику, починати з аналізу конкурентів. Там, або починати спочатку з аналізу конкурентів, якщо ви плюс-мінус математику собі прикидуєте і розумієте, для того, щоб зрозуміти, які взагалі ціни у них, які там у них пропозиції по доставкам, ціноутворення і так далі. Тому що навіть якщо там немає ідентичного товару на Etsy, вам все одно треба розуміти, що ви з кимось будете боротись в пошуку за увагу покупця і що там взагалі в цьому пошуку відбувається по вашим ключовим запитам, по тим, по яким ви себе плануєте працювати. І в будь-якому разі раджу на старті ставити, скажімо, мінімальну ціну для себе, а далі вже магазин ваш буде розвиватись, коли поступово піднімати ціни для того, щоб ваш магазин органічно ріс. Тому що багато новачків одразу починають, виставляють там ціну якусь захмарну, і потім такі, так, є, і щось продажів немає, і типу лістингів ми не дуже виставляємо, там акції навіщо нам потрібні, типу ціни поставимо, типу завжди встигнемо їх знизити. По факту на Etsy трошечки працює по-іншому, що там треба починати з низької ціни і далі підніматись, тому що у нас поки немає ні трасту, ні Etsy не знає, хто ми такі, люди не знають, хто ми такі, у нас немає відгуків ніяких. Тому зрозуміло, що там за рахунок ціни в наш, у нас є можливість отримати свої перші продажі, почати продажі відгуки, почати рухатись вперед. Давайте трошки тепер поговоримо, що відбувається в нашій ніші. В нашій ніші ми вже, в принципі, цих тримачів, особливо для книг, те, що є основним нашим продуктом, ми вже зайняли там топ один, топ два, топ три місце, залежно від того, як рахувати. Думаю, скоріше тут топ один, топ два, якщо ми говоримо саме про металеві тримачі для книг і про кількість продажів цих металевих тримачів. Зрозуміло, що з одного боку тепер ми тут вже вперлись в певний об'єм ринку, і ми далі будуємо екосистему для наших покупців з одного боку. А що стосується тут, як рухатись далі в такому ключі? Зрозуміло, що далі в якомусь форматі ми продовжимо оновлювати наші нові дизайни, там тестувати трошки інше, можливо, ще якось з формами ми пограємось, тому що там ідеї були, але по математиці вони на нас не дуже влаштовували. Знову ж таки, з фулфілментом, потенційними центрами може якось це зміниться, але це, скажімо, в майбутньому. Зараз така в мене думка, або, можливо, взагалі занизити ще там ціни на свої продукти дуже сильно, для того, щоб ще сильно вирости, взагалі всіх витіснути, стати номером один в цій маленькій ніші, і вже після цього, знову ж таки, піднімати ціну. Тому що ця стратегія там з заниженням ціною, потім підніманням, там, або там за рахунок доставки, або за рахунок основної ціни, вона працює не тільки на молодих магазинах, а вже навіть на розвинутих, коли нам треба агресивно якусь долю ринку відчепити. Тому думаю, що скоріш за все ми так і зробимо, просто опустимо ціну для того, щоб на себе на собі ще більше замкнути ось цього там трафіку саме по цьому цільовому запиту нашому. А далі будемо вже більше заробляти бабосиків, скажімо, будучи лідером ринку, тому що математика у нас це в принципі дозволяє. Я думаю, що якось таким чином ми будемо рухатись. Але, блін, як воно приємно, коротше, бути типу лідером, так класно, коли ти взагалі там щось з України, щось там починав, щось там без бабок, щось там взагалі, а тут такий раз, і ваш магазин класний, український в топі. Це прикольно. Хоч і ніша, звісно, малесенька, малюсенька, типу. Виторг не дуже високий, але прикольно. Але що ще? Останнє але. Українці ж не вміють радіти. Ви ж знаєте, що у нас є такий прикол, що нам дуже складно радіти, тішити себе, там, коли нам нас хтось хвалить, і ми такі.
Та ну, та ну, це, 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 ну, не так. Це що я, так? Воно якось само.
Оце у нас нам треба вчитись. Це є дослідження, які доводять, що у нас з цим є проблеми. Ну, наприклад, я думаю, що у вас точно якісь там східні друзі, не оці східні, а нормальні східні друзі, яких, знаєте, ви нам кажете, ой, ой, дякую, там все клас, які там оце вміють гостинність, ці приколи, приймати компліменти. І коли я там порівнюю українців з ними, я такий в натурі, блін, які чуваки-красавчики можуть побалдіти від того, що зробили. Тому я вам бажаю балдіти від того, що ви зробили, тому що ви молодці, ви як мінімум це відео подивились, ви взагалі молодець. А якщо лайк ляпнете, то я взагалі балдію. І казати не хочу, які ви молодці. Ну просто Не люди, а золото. Дякую. Може, там підписки, колокольчики, дзвоники, там вам, можливо, корисно щось. Дякую. Ви питаєте мене, що там другий магазин? Другий магазин все ще в бані, займаємось розбаном. Тобто, бачите, у мене там вже майже на чотири місяці просто робота зупинилась, тому що просто, ну, неправомірний бан, і ми не можемо повернути ніяк мій магазин. Зрозуміло, що продовжимо цим займатися, але в мене вже сил немає, як то кажуть, терпіти. Тепер у мене магазини будуть на Etsy на всіх родичів зроблені. Тепер всі мої родичі <laughs> будуть продавати на маркетплейсі Etsy, тому що я б зрозуміла, щоб на себе реєстрував нові магазини, але новий магазин, бан, автоматично основний магазин летить е, в прірву. Тому я думаю, що буду відкривати на родичів, а просто виводити там через payoneer, якось через свій ФОП, щоб, скажімо, показувати ці всі кошти правомірно, але при цьому е, бути спокійним стосовно Etsy. І тут зрозуміло, що такі за цих банів всіх я думав, що ну можливо все ж таки Shopify. І знову ж таки, на мене нещодавно написав мільйонер цей, який ми з вами говорили про нього там десь рік тому в цьому відео, про його поради. І я йому кажу, там ділюсь своїми думками, що думаю там зробити Shopify, в мене там є десь там три-п'ять ка для того, щоб там потестувати гіпотези. Він такий: що, чувак, три-п'ять ка, ти серйозно на Shopify? Ти прикалуєшся? Типу, краще залиш собі ці гроші, краще зроби на Etsy, типу, якісь там маніпуляції, розвивайся далі на Etsy. Коли вже буде трошки більше бюджету, зможеш якісно зайти на Shopify. Я такий, ну, напевно, так. А каже, в Etsy ж ти розбираєшся? Ну, трошки розбираюсь. Ну, так і роби магазини на Etsy. Тому, скажімо, я поспілкувався з ним, поспілкувався з це і такий знову. Ну, тобто, це так, я вам дуже стисло передаю свою розмову, тому що, наприклад, я розбираюсь в S E O, там, якщо ми говоримо про Shopify, я розбираюсь трошки в S E O, мені це подобається. Але, наприклад, займатися S E O просуванням тих товарів, які не дуже потрібні ринку, це, ну, така собі ідея, типу, не дуже вона а, спрацює. А тому краще спочатку там винести, вивести свої товари. Очевидно, що не ті, не всі товари, не ті товари, які продаються на Etsy, вони будуть продаватися на Shopify один в один, тому що там починаються вже взагалі інші нюанси. Тому все одно треба потестувати свої товари з Etsy, як вони будуть поводити себе на Shopify. І далі, коли ти вже розумієш, що продається на самому Shopify, тоді вже є сенс підключати S E O і працювати, скажімо, вдовгу. Зрозуміло, що у кожного свій підхід. І зрозуміло, що можна там заходити, починати чат джі пі ті, якісь там посилання, хтось там тіктоки знімає і жене на Shopify. Когось здається там за рахунок там інвестицій в три-п'ять ка на рекламу швиденько потестувати товар і він отримати той, який вистрілить. Це зрозуміло, що вирішує кожен сам за себе. Я кажу чисто свій досвід. Тому зараз е, магазини металеві продовжуємо робити, продовжуємо робити цим. І також буду робити два нових магазини з акрилом, е, всякими різними приколами з акрилом, які самі зараз у мене в процесі діалогів, і будуть виробництво і fulfillment центр відправлення виробництва повністю в Польщі. І другий магазин виробництва, fulfillment центр, відправки безпосередньо зі Штатів. Подивимось, е, Як ми сформуємо там товарну матрицю в обидвох цих магазинах, як ми будемо комунікувати з цими партнерами, які надають ці послуги, буду вас тримати в курсі, тому що їм дуже цікаво, щоб я про них розказував на даному каналі. І зрозуміло, що мені також, в принципі, я не проти поділитися цією інформацією, яка може бути вам корисна. Головне, зазначив свій основний принцип, що все буде чесно. Тому зараз ми в процесі, вже просунутому процесі діалогів, я вже провів аналітику, зараз чекаю зворотній зв'язок на того, з яких товарів ми все ж таки можемо починати. То буду тримати вас обов'язково в курсі, як вони працюють, схеми і так далі. Все будемо з вами тут основне розбирати. Ну і також у мене питають: чувак, а на ти все розповідаєш на Etsy цьому? Навіщо ти всім все розказуєш? Вони ж все просто все скопіюють і будуть те саме робити, і ти залишишся з носом на вулиці, бідненький, без грошей, і все буде погано. А я такий: чуваки, ви знаєте, що це взагалі позиція, ну така, типу, так було, коли я на Etsy починав, дуже було складно, ні ніякої інформації немає, всі десь заходиш в групи, всі якось жмуть, тобі якось відповідають, досвідчені продавці з тебе сміються, тому що ти якісь нубські питання задаєш каналу, який би нормально це розповідав, немає, всі тільки свої послуги рекламують, марафони, підписуйся, там всі приколи, а по факту, ну, в Штатах ось такі канали, там, які розповідають свій досвід, їх дуже багато, і там можна зайти, це взагалі нормальна частина культури, тому що що? Підхід зумовлює те, що поки ви зробите те, що я вже зробив, то я маю бути вже десь там попереду на декілька кроків. Тобто, якщо ти не сидиш на місці, тобі цікаво, чим ти займаєшся, тобі цікаво, цікаво рухатись далі, щось нове, не зробити щось одне і навколо нього трястись, поки воно, типу, там приносить бабки, тому що воно все одно колись перестане приносити гроші, якщо ти не будеш рухатись, тому що світ навколо рухається, і тобі треба рухатись. І якщо тобі подобається рухатись, то тобі не впадло поділитись інформацією. Мені реально корисно з вами поділитись, тим паче це співпадає з моєю метою. Я хочу, аби якомога більше українців були реально успішними на міжнародному ринку. На оці курси заради курсів, а по факту прикладна всяка інформація, щоб ви могли працювати, виходити на міжнародний ринок, кайфувати, долари в нашу економіку, податки, всі приколи. Ну, так що давайте, використовуйте інфу, кайфуйте. Там на каналі ще купа всякого є цікавого. Ну, якщо подобається, можеш підписатись, дзвоник, і я нові відео, вони там будуть дуже корисні. Хочу також поділитися, що нарешті я вже чотири місяці як почав системно донати на зе ес у. Приходить певна цифра місяця. Я такий: окей, цю суму просто відкладаю на фонди, відправляю і прям так себе класно від цього почуваю. Взагалі так прикольно і раджу вам потестувати. І якщо вам сподобалось це відео або цей канал, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви донатите будь-яку копійчину на будь-який фонд вам знайомий, на будь-який збір зараз в інстаграмчику, тому що війна з цими покидьками продовжується, і нашим силам оборони дуже потрібна ваша підтримка. Можливо, ви кров сходите здасте, тому що герої травмуються, їм постійно потрібна ваша допомога, ентузіазм згасає, але війна продовжується, і ми маємо підтримувати, бути сильними, маємо бути опорою тут з вами. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!